Чорний список ворогів демократії на Черкащині склали місцеві активісти громадського об'єднання «Майдан». Під приціл потрапили перші особи області, зокрема губернатор, голова обласної ради та начальник міліції. Є в люстраційному списку і ректор Черкаського вишу Анатолій Кузьмінський. Тепер майданівці планують ходити до них додому з пікетами. Продовжить Ольга Скорик.
Після недільної штурханини на площі біля колишнього палацу піонерів знову зібралися євромайданівці. Пані Валентина, хоч і постраждала під час тих подій, на акцію все одно прийшла.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Так от, я думаю, що я знаю, що я людина, і я хочу, щоб всі знали, що вони люди, що не можна їх топтати, не можна топтати їхню гідність і не можна їх бити. Мене штовхнули так, що я спину забила. І крім того, такий величезний синяк на цьому, видно, бронежилетом мені зробили на руці. Тепер рука болить, але ж я побої не знімала. Куди мені на наші сюди йти? Хто мені, хто буде кого судити?
Цього разу кілька десятків міліціонерів сидять по бобиках та ходять неподалік. Утім, мітингувальникам не заважають, бо демонстрацію фільму про маєтки Януковича, через який так активізувалися правоохоронці, поки відклали.
Не вийде у влади заборонити нам збиратись просто на кожній площі в місті Черкаси. Ну це ненормально. Обов'язково побачать цей фільм. Ми обов'язково покажемо його черкащанам. Поки що дату назвати не можу, але як тільки ми будемо готові саме по забезпеченню технічному і з великою кількістю людей, ми його покажемо.
Замість журналістського розслідування про Межигір'я на зібранні оприлюднюють чорний список. До нього Черкаське відділення Народного об'єднання «Майдан» включило понад десяток місцевих, що завдали найбільшої шкоди демократії. Ворог номер один – губернатор Сергій Тулуб. Недалеко відійшов голова обласної ради Валерій Черняк. У трійці одіозних постатей і ректор-регіонал Анатолій Кузьмінський. Далі у списку голова фракції партії регіонів у Черкаській міській раді Ігор Мельников. Замикає п'ятірку люстраційного переліку полковник міліції Володимир Тютюнник. За ним генерал міліції, начальник обласного М В С Володимир Ліпандін. Останній у чорному списку начальник управління громадської безпеки Черкаської області Володимир Іващенко. Євромайданівці пропонують додати до когорти й земляка регіонала Володимира Олійника. Таке рішення одностайно підтримали всі учасники Майдану. І цим пообіцяли не обмежуватися. Люстраційний список відкритий.
Молоді наші активісти Євромайдану, молодь наша хоче пікетувати помешкання цих людей, щоб сьогодні їхні сусіди знали, хто живе і хто мешкає сьогодні поруч з ними. Люди, які порушують Конституцію України, які порушують закон України про мирні зібрання, які порушують е, засади про свободу слова України і про демократію. Ми теж будемо разом з молоддю підтримувати, будемо як депутати обласної ради, тому що е, сьогодні треба відзначити, що міліція Розправляється з нашою молоддю, а коли є депутати, то вони трошки вже більш зважують на це.
Потому євромайданівці рушають пікетувати не приватні садиби, а обласну прокуратуру та суд. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.